Сьогодні у футбольному тижні міський футзал у активній фазі. У вишці Володимир зазнає несподіваної поразки.
Вінниця молодіжна використала всі свої моменти, які мала. А в нас, на жаль, чогось сьогодні м'яч не йшов у ворота. Особливо другий тайм. Ми могли забити голів з десять.
В продовженні огляду першість. Дочірня команда тиврівчан перемагає Евергрін.
Каждый матч мы играем, и мы не читаем, как, что будет в будущем. Просто каждый день, каждый день, как идет. Мы так э, смотрим.
Наостанок про третю лігу або чому Інтерплюс подався до нижчого дивізіону. Одним із перших розпочали минулу футзальну семиденку педуніверситет та Блік. Віце-чемпіон міста схилив шальки терезів на свій бік лише у другому таймі протистояння. Фінішний штурм студентів, хоч і видався результативним, однак їм не допоміг. Наступного ж дня червонобілі у безкомпромісному двобої переграли вапнярський «Сатурн».
Это первая наша игра. Было очень сложно, потому что команда, в принципе, э, осталось пару людей старых, в общем, ко- с которыми мы играли в том сезоне. Но много еще молодых, новых по- появилось людей, и пока сыгрываемся. Поэтому немножечко сложно, но, в принципе, я думаю, мы показали сегодня хороший результат, и начало, можно сказать, положено.
Ну, в принципе, статус фаворита вас больше вдохновляет или наоборот, ложит ответственность?
Не, мне кажется, на нас много сильной ответственности положили, по- поскольку как, ну, мы заняли в том году второе место, и сейчас мы должны показывать в основном хороший футбол, и от нас очень многого требуют.
Ну а найврожайнішою на голи дуелю у турі стала зустріч Вінниці молодіжної та Тиврівського Володимира. Ймовірніше за все, її долю визначив початок матчу. Вже на п'ятій хвилині молодіжниці вели чотири нуль. Ліквідувати такий гандикап підопічним Смульського не вдалося. У підсумку вісім п'ять перемога жовто-чорних.
Вінниця молодіжна використала всі свої моменти, які мала. А в нас, на жаль, чогось сьогодні м'яч не йшов у ворота. Особливо другий тайм. Ми могли забити голів з десять, але сьогодні.
Ця поразка якось впливає на настрій, на турнірне становище на початку турнірного марафону, чи ні, по-вашому?
Ну, на мою думку, ця гра нам тільки додасть злості, і на дальніше ми будемо бачити і вивчимо свої помилки.
На мою думку, цьогорічна вища ліга буде між собою рівна. Кожна команда має хороші склади та у кожному турі може е, принести сенсацію у кожній грі. Це свідчить сьогодні гра Ягуара та Плейтики. Плейтика була перед матчем фаворитом, але поступилася завдяки майстерності гравців Ягуару та самовіддачі на полі. Тому кожна гра буде непередбачуваною та цікавою.
Ну і ваша команда теж додала, теж підсилилась, да?
Так, ми взяли кілька гравців із району та одного гравця із Жмеринської області. Ми підсилювалися, бо знали, що в кожній грі потрібно буде віддавати усі сили, тому потрібно, щоб була не одна, не дві, а більше замін, причому рівноцінних.
Тим часом у першості Тиврівський Володимир-два підсолодив гірку пігулку від поразки одноклубників у матчі з африканським Евергріном. Хоча і тут, як то кажуть, довелось понервувати. З самого початку гра проходила за аналогічним сценарієм, однак тиврівчани у цьому матчі швидше взялися до справи і довели її до перемоги на власну користь.
Тяжелый день. Как мы, мы, мы считаем, что мы хорошо побегали сегодня, но, но результат было не очень хорошо. Вот. И так бывает а, на, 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 на футзал. Ну, так бывает, ну, когда играет. Иногда выиграет, да иногда проиграет. Вот. И мы так, ну, принимаем как, как нормально вообще.
Какие задачи вы ставите перед собой в этом чемпионате?
Задачи? Ну, мы, мы хотим, ну, но мы хотим выиграть. Ну, как? Ну, все матчи. Ну, мы, мы делаем так. А, каждый матч, а, каждый матч мы играем, а, и мы не читаем, как, что будет в будущем. Просто каждый день, каждый день, как идет. Мы так а, смотрим.
Вища ліга більш награні колективи, а в першій лізі я бачу такі, що є колективи, які менш награні іменно в футзалі.
Але, в принципі, сам рівень, сама жага до боротьби, конкурен... конкуренція присутня і там, і там.
Конкуренція, на мою думку, дуже висока. Команди всі стараються, грають до кінця.
Вимушену перерву минулого уікенду взяла левова частина учасників другої і третьої ліг. Порадували грою своїх шанувальників екс-вищолігівський «Інтерплюс», який нині подався до третього дивізіону, та команда коледжу Національного університету харчових технологій. Гострої інтриги у цьому поєдинку не вийшло. Фаворит хоч і не без ускладнень, однак здобув прогнозовану перемогу.
Ще все непонятно, але є цікаві команди. От, наприклад, сьогодні друга гра, з якою ми грали з командою. От, счет, звісно, там шість сім чи Там вісім чотири, не буду точно, не знаю, просто збився. Але команда дуже цікава, молода, біжить, е, н- два тайма на- нав'язує ігру. От, буде цікаво, я думаю, третя, третя ліга теж не, не сама слабша по, по накалу і по, по цим ісполнителям, е, по футболістам не сама слабша зі всіх е, і вищої, і першої, і другої ліги. Е, Це поки другий тур, нічого не можу так на, на всі сто відсотків сказати, але буде цікаво, буде цікаво. І так як е, в тому році була вишка, ну, дуже сильна, то на, на цьому році третя ліга буде видно, буде ще пару турів, вже два, три, чотири, п'ятий тур, буде вже видно, який уровень команд, чи навіть ці команди, які перші, перші ігри грають на всі, на, віддаються, чи вони будуть піддержувати ту саму форму, чи не видихнуться. Все покаже футбол, гра і турнірна таблиця в кінці. Будемо, а ми будемо в свою чергу грати, отримати задоволення від футболу і думаю, все буде нормально.
Щодо турнірних е, задач, е, в принципі, ми стараємося грати кожну гру. М, В принципі, тільки ставимо на перемогу. А задач е, буде видно. Від гри до гри будемо е, старатися, в принципі, грати на перемогу. Це проти нас, е, це для нас е, дуже великий досвід, дуже хороша практика. І саме тому ми сюди, в принципі, і заявилися, тому що це досвід для команд, досвід для гравців. І, е, власне, саме цього ми і тут.